З першого квітня по перше травня проводиться всеукраїнський місячник Червоного Хреста. Минулого року за місяць плідної роботи зібрали одяг, взуття, засоби гігієни, речі першої необхідності та ще майже дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. У результаті змогли допомогти п'ятдесяти тисячам мешканців області.
Вступати до лав обласного товариства Червоного Хреста заохочували городян його керівники. Щорічні членські внески, кажуть, зазвичай не більше п'ятдесяти гривень, але навіть вони можуть допомогти. Зараз в області працює сорок чотири кімнати та чотири медико-соціальні центри, де людям постійно надають допомогу. З першого квітня збираються ще більше активізувати роботу. Зокрема, медичну допомогу, окрім медсестер, там надаватимуть і лікарі-волонтери. Особливу увагу приділять лежачим хворим, яких по області близько чотирьох тисяч.
Центры и комнаты наши расположены в местах, отдаленных от поликлинических учреждений, от больниц. И э, порой пожилому человеку легче прийти к нам в комнату и по назначению врача выполнить процедуры, чем далеко ехать в больницу.
Окрім традиційної діяльності, фахівці товариства проводять для населення курси, де навчають прийомам надання першої медичної допомоги. Уроки досить популярні. Гроші, які назбирають у благодійників протягом місяця, кажуть у Червоному Хресті, витратять ще й на придбання необхідного інвентарю.
Многие волонтеры уже обучились приемам оказания первой помощи. Записалось около двух тысяч человек на курсы и обучено уже около шестисот человек.
Окрім того, Товариство Червоного Хреста стало частиною робочої групи. Її створили двадцять шостого березня. Вона надаватиме допомогу людям, що захочуть переселитися з Криму на Дніпропетровщину.
Ми вирішуємо питання як переоформлення пенсії, щоб люди могли отримувати ті необхідні виплати, які їм передбачені законодавством. Це і вже три звернення по сім'ям, які з дітками. Одна з них – це одинока мати, яка отримувала допомогу, і на сьогодні ми запросили через Мінсоцполітики електронну справу і відпрацьовуємо питання нарахування дитячих виплат.
Наразі ж формують базу даних громадян, які хочуть та можуть у разі необхідності надати прихисток кримським родинам. Вже зареєстрували вісімнадцять таких благодійників. З двадцять дев'ятого березня на залізничному вокзалі працює кімната, де прийматимуть та надаватимуть допомогу мешканцям півострова. Поки що туди звернувся один чоловік. Волонтери Червоного Хреста часу не втрачають та збирають одяг, взуття і речі першої необхідності. І малозабезпеченим знадобиться, якщо треба, переселенцям. Юлія Крива, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.